Наступна серія ката на 90 кінських сил, ютовський 4-літровий турбірований двигун. Зашита шумовіброізольована кабіна в нього. 12F плюс 12R, що у Садіна, що у Кати. По вазі, що він важить? Маса що того, що того трактора 3300 кілограмів. Будь ласка, теж можна обирати. І в два рази майже дешевше ДТЗшки йдуть у нас. Ну, теж продовжую цю серію 110, 120, 140 кінських сил. Вся лінійка, яку можна порівняти. І якщо ти поціновувач МТЗшок, ти можеш відчути цю різницю у кабіні, по роботі двигуна, по комфорту, по вантажопідйомності, по ширині, по крилам, по самій кабіні, по навісній системі, по її можливостям, по примусовій гідравліки, навіть якої немає у 892 трактора, але який коштує 1 мільйон 60 тисяч гривень. Тому, хлопці, свіжак чекає на вас в нашому полігоні для вашого тестового порівняння. І ми робимо акценти і продаємо техніку від 24 кінських сил. А в наступній серії цього ефіру ми вже будемо переходити на міні-трактори, які йдуть без кабіни. Бачите, контейнера свіжака надійшли. До речі, часто питають, якого року трактор. Хлопці, оці трактора, які в контейнерах, іноді навіть потрапляються 23-го року. Це не означає, що вони стояли. Вони, бачите, в контейнері повністю свіжі, але просто що так вийшло, що вони надійшли саме в цей період. Це майданчик. Тут можна помити трактор, тут можна його протестувати на кожній передачі. І достатньо у вас буде часу, щоб відчути його звук, відчути його роботу на всіх швидкостях при увімкненому кожному приборі. І серія далі чекає на вас. Слідкуйте за каналом Мотокосмос.